Уникнути небезпек на дорозі можна лише шляхом відповідного виховання і навчання дитини. Саме тому в автомістечку патрульні поліцейські проводять навчальні заняття в ігровій формі з маленькими кременчужанами, де розповідають дітлахам про правила дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі.
З сьогоднішнього дня в таборах проводиться захід по правилам дорожнього руху саме тут, в автомістечку, в парку Миру. Кожна дитина ознайомиться з правилами дорожнього руху, як переходити дорогу, де переходити, а потім на декілька хвилин кожна дитинка стане водієм, зможе прокататися на веломашині як водій, зупинятися на світлофорах, переїжджати через железнодорожні перехрестя, зупинятися перед пішохідним переходом.
Автомістечко насправді є мініатюрною дорожньо-транспортною мережею, обладнаною різноманітними об'єктами дорожньої інфраструктури, такими як знаки, світлофори, залізничний переїзд, пішохідні переходи. Це дає дітям можливість навчатись дорожній грамоті у реальних умовах.
Щоб діти вже з юного віку вчились дотримуватись більш таких відповідальностей, більш таких от серйозних правил, ми їх якраз таки вирішили привести сюди, щоб показати і навчити правилам дорожнього руху ще з такого юного віку. Бо навіть будучи зараз пішоходом, я бачу, що, напевно, тих людей, які зараз їздять на дорогах, їх не дуже з дитинства вчили правилам дорожнього руху.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.